Я маю честь вітати вас у цей святковий день. Подія, яка зібрала нас всіх, спонукає до теплих слів, щирих зізнань, душевних спогадів. Отже, давайте будемо щедрими на тепло, любов та увагу. Увага! До зали запрошуються випускники 2017 року. Василець Юрій. Білець Іван.
Як я їх маю звати?
Захарович Дмитро. Климчук Віта. Микитяк Михайло. Ткачук Віта. Попенко Віталій.
Надійшла урочиста хвилина відкриття вечора, присвяченого прощанню зі школою і врученню свідоцтв випускникам 2017 року. Дозвольте урочисту частину випускного вечора вважати відкритою.
Батьки, шановні гості, щиросердно всіх вітаю із цим великим святом. Святом в житті наших випускників, у житті родин цих випускників. Коли дитина приходить в школу, кажуть, це чиста дошка, табула раса. І ось ви, шановні випускники, прийшовши в школу, доручили нам своє життя, свої долі. Спочатку 4 роки на цій дошці писала Оксана Степанівна, вкладала кожну дитину, свою душу, своє вміння, терпіння, виховувала, плекала, доглядала ось отаких хороших дітей. Згодом ми приклали рук до цієї дошки, писали, як могли і як вони цього хотіли. То сьогодні наші жнива, підсумок нашої вчительської роботи, роботи спільної з батьками, спільної з усією родиною. І дозвольте мені вручити вашим дітям перший документ про освіту. Хочу побажати вам, шановні випускники, щоб ваша дорога була світлою, щоб ваше життя було без війни, щоб ви не знали, що таке неспокій, щоб у вас було в житті все гаразд. А якщо зустрінуться якісь негаразди, завжди повертайтесь до своїх батьків, вони підтримають, тому що це найдорожчі люди, які завжди будуть поряд з вами. Отже, свідоцтво про базову загальну середню освіту вручається Василець Іванні Олександрівні.
Подяка оголошується Васильцям Олександру Юрійовичу та Вікторії Дмитрівні за виховання старанної у навчанні та активної у житті школи доньки Іванни. Вітаю! Свідоцтво про базову загальну середню освіту вручається Васильцю Юрію Тарасовичу. Подяка оголошується Васильцям Тарасу Юрійовичу та Валентині Дмитрівні за виховання працелюбного, трудолюбивого, старанного сина. Свідоцтво про базову загальну середню освіту вручається Даниловичу Дмитру Борисовичу. Подяка оголошується Даниловичам Борису Михайловичу та Віті Іванівні за виховання добросовісного, старанного у навчанні та спорті сина Дмитра. Свідоцтво про базову загальну середню освіту вручається Климчук Віті Юріївні. Подяка оголошується Климчук Оксані Петрівні за виховання старанної, добросовісної у навчанні та активної у шкільному житті доньки Віти. Свідоцтво про базову загальну середню освіту вручається Матичаку Михайлу Володимировичу. Подяка оголошується Матичакам Володимиру Андрійовичу та Людмилі Борисівні за виховання працелюбного, старанного, добросовісного сина Михайла. Свідоцтво про базову загальну середню освіту вручається Попенку Віталію Віталійовичу.
Подяка оголошується Попенку Віталію Андрійовичу та Оксані Борисівні за виховання доброзичливого, ввічливого, толерантного, спокійного сина Віталія. Свідоцтво про базову загальну середню освіту вручається Ткачук Віті Василівні. Подяка оголошується Ткачук Ірині Михайлівні за виховання добросовісної, доброзичливої, відвертої і активної у шкільному житті доньки Віти. Ще раз вітаю всіх із вашими першими документами, на які ви працювали довгі 9 років. Хай ваше життя буде щасне, дорога прекрасна, хай Матір Божа вас охороняє, Господь Бог хай вам здоров'я посилає. І завжди, що ви були чесні, сміливі, доброзичливі, завжди відстоювали свою думку. Завжди. І ніколи не робили людям зла.
Шановні випускники, шановні батьки, гості і присутні. Щиро вітаю вас із сьогоднішнім святом. Свято завжди має підготовку. І до сьогоднішнього свята ми із дев'ятикласниками почали готуватися 4 грудня 2007 року, коли в зимовий день мами привели своїх діток перший раз на підготовку. І так пішло. Щотижня раз ідемо в школу, потім ходили два рази в тиждень, а ось уже довгочеканий серпень ми ходили щодня, готувалися до школи. І ось настало свято, коли кожен з вас взяв у руки величезні букети, зав'язали пишні банти, взяли ті маленькі рученята ваші мами й тата і привели вас до першого класу. 1 вересня 2008 рік.
Ми проміннячко ніжне твоє, ти нам крила любові зростила, і в серцях наших завжди ти є.
Будьте здорові і живіть, будь ласка, беріть малечу зранку за поріг. Багато вже від вашого серденька протоптано і пройдено доріг.
І це нічого, коли коси сріблись, для нас ви будете найкраща, найперша вчителька моя.
А хто бешкетником найперший був у школі і мав цей гріх, це він і ти, і я. Побачте нас усіх, терпляча і хороша, найперша рідна, вчителька моя.
Читали, вчили, буковка до букви, пограли стежку, це складне життя. Пройдуть роки, а ми вас не забудем. Найперша вчителько, рідна моя.
Скільки літ промайнуло відтоді, дві косички вплелися в косу. Ще побачиш ти вперше сьогодні в чистім погляді чисту сльозу. Світ багатий на добрих людей, та вдивляйтесь ровесникам в лиця. Може, більше ніколи й ніде вам не випаде з ними зустріться. Все, що здійснилось, все, що наснилось, вічно вам буде зоріть. Те, що зоріло, вам серце гріло, не розгубіть, не розгубіть.
Так дивовижно складається життя, що сьогодні ви ще разом, наші випускники, однокласники, а завтра ваші шляхи розійдуться, але через якийсь час вас покличуть стіни рідної школи, де завжди чекатимуть вашого приходу вчителі. І, можливо, лише тоді ви по-справжньому зрозумієте, що саме вони найбільше про вас думали, захищали і підтримували, дбали і прагнули лише найкращого.
Що вам побажати на порозі нового життя? Перш за все, цінуйте батька й матір, не жалійте їм свого тепла, не робіть нікому зла і кривди, за добром спішіть платить добром. Не чиніть ще зради батьківщині, на чужині щастя не зазнать. Не забудьте мову калинову, пам'ятайте мамині пісні, згадуйте хоч інколи про школу, тут лишились ваші роки золоті. Не цурайтесь праці ніякої, бо краса людини лише в труді. Дбайте про добробут України, хай же стане щастя на землі, хай щастить вам завжди і в усьому. Не зазнайте горя і біди. Майте друзів вірних на дорозі, з ними легше по життю іти. Бажаю вам миру, щастя і здоров'я. І хочу сьогодні подякувати вам за вашу увагу до вчителів, за все добро. І подякувати вам, шановні батьки, за таких чудових дітей. Дякую.
Дитинство наше радість було, та раптом відзвеніло, відцвіло, злетіло тихо в сині небеса, і, мабуть, не повернеться назад. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми. Я кричу: дитинство, зупинись, а я його благаю, повернись. Воно сміється лагідно мені, я повернусь до тебе у вісні. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми.
Мамо й тату, любов ваша ніжна завжди буде зі мною іти. Подаруйте ікону в дорогу, щоби як там не склалось життя, серцем ви повертав до порогу, із якого піду в майбуття.